Терористи пообіцяли припинити вогонь до десятої ранку двадцять сьомого червня. Леонід Кучма підтвердив відповідну заяву так званого прем'єра Д Н Р Олександра Бородая за результатами спільних переговорів. В Донецьку зустрілися представники України, Росії, О Б С Є та самопроголошених республік. Другого президента України Леоніда Кучму на переговори делегував президент Порошенко. Несподіванкою стала участь у перемовах Віктора Медведчука та регіоналів Олега Царьова і Нестора Шуфрича. За повідомленням російських ЗМІ, на Медведчука погодились ДНРівці, і цей вибір схвалив Путін. Під будівлею облдержадміністрації зібрався проросійський мітинг. Кучму і Шуфрича до їхніх автівок проводили криками «Ганьба, вбивці та зрадники», били по машинах. Царьов, який, до речі, разом з Бородаєм перебуває в розшуку, спробував себе у ролі миротворця, намагався заспокоїти розлючений натовп. Врешті охоронці так званої Д Н Р відтіснили мітингувальників і легковики поїхали. Головний результат зустрічі – домовленість про тимчасове перемир'я. Численні польові командири Д Н Р та Л Н Р поки що жодним чином не прокоментували.
Решен один из самых главных вопросов – прекратить военные действия, условно говоря, с обеих сторон. И если это с обеих сторон будет соблюдаться, тогда, дай бог, дальше, само собой, начнется нормальный мирный процесс.
Мы надеемся на то, что за это время, за время прекращения, совместного прекращения огня, прекращения огня с обоих сторон, мы сможем договориться и перейти, по крайней мере, начать консультации о ведении переговоров о мирном урегулировании конфликта.